Енергетичний терор Путіна. Як Росія спробувала занурити нас у темряву.
Хотіли погасити Україну, щоб в Україні не було світла, але цього не вдалося зробити.
Чи варто тепер звикати до віялових відключень?
Якщо буде погано, для цього потрібно просто бути готовим.
І який запас міцності ми маємо на порозі зими? Це була наймасштабніша після 24 лютого ракетна атака з 5-6 годинними тривогами. Україна буквально опинилася у вогні. Росіяни цілили переважно по об'єктах енергетики одразу десятків міст. Цієї атаки Україна чекала. Як вдалося уникнути тотального блекауту та як Путін прорахувався, сподіваючись на паніку серед українців, бо ж свічки, ліхтарики і павербенки. Нині міні-арсенал кожного українця. Це «Факти тижня». Підписуйтесь у Ютубі, щоб знати більше. Вже від початку перших цього тижня ракетних ударів по теплоелектростанціях, ТЕЦ та підстанціях стало зрозуміло, Росія хоче знищити весь український енергетичний ланцюг від генерації до електропостачання. Без світла опиняється частина Житомирщини, Вінниччини, Сумщини, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Полтава та Київ. Добряче дістається і Львову. Навколо нього росіяни зруйнували 4 електропідстанції. Місто фактично залишається без світла та води. Загалом руйнувань зазнала третина енергетичних об'єктів України. Та тотального блекауту, як хотів Путін, не вийшло.
Ми були готові до того, що Росія спробує знищити важливі інфраструктурні об'єкти, і проробляли різні сценарії реагування.
Це жахливі кадри наслідків російських ударів по Ладижинській ТЕС на Вінниччині. Росіяни так хотіли її зруйнувати, що за день атакували двічі.
Спочатку це було два дрони «Шахіди», які прилетіли і вдарили по відкритому розподільчому пристрою, а через годину ще ракета. Тобто додавала в те саме місце.
Але, як розповів «Фактам тижня» генеральний директор ДТЕК Дмитро Сахарук, енергетики готувалися до подібних сценаріїв, тому частково мали чим замінити пошкоджене обладнання. Однак руйнування значні, на відновлення знадобиться чимало часу.
Частину обладнання ми купили, як так резервного, яке і у нас було на запасах, які можна використати для заміни.
Але більшу частину не можна купити, тому що це є обладнання індивідуального виготовлення. Тобто це специфічне обладнання, яке замовляється, і час виготовлення – це 12, 18, навіть 24 місяці.
Росіяни навмисне цілили і по стратегічній Бурштинській ТЕС, яка останні кілька місяців виручала європейців.
Бурштинська ТЕС, вона розташована на енергоострові, з якого традиційно здійснюється експорт електроенергії в Європу. Це магістральний напрямок експорту і так само у випадку виникнення необхідності імпорту електроенергії в Україну. Мета полягає в тому, щоб позбавити українську сторону технічних можливостей по експорту імпорту електроенергії в зимовий період.
Експорт до Європи та Молдови Україна призупинила, аби стабілізувати власну енергосистему. Про його відновлення поки не йдеться взагалі.
Зараз іде робота, перш за все, щоб забезпечити і збудувати певну ступінь надійності подачі електроенергії до українських споживачів. Потім, якщо у нас буде виникати профіцит, то можна буде говорити про відновлення експорту. І мало ймовірно, що це відновлення експорту буде ще в цьому році.
Для стабілізації енергосистеми після масованої ракетної атаки в країні запровадили віялові відключення. Як це було в одному зі столичних мікрорайонів, зафільмував мій колега Сергій Костеж.
Київський житловий масив Троєщина, 8 вечора. Наша сторона вулиці відключена повністю. А ось ми бачимо будинки темні. А ось я повертаюсь, і та сторона вулиці, ви бачите, в будинках є світло. О 10 вечора ці сторони вулиці мають помінятися місцями. Тобто в тих будинках світло мають відключити, а на нашій стороні мають знову його включити.
Віялові відключення знадобилися у перші 2 доби після ракетної атаки. Та чи повернуться до них надалі, поки категорично ні, ніхто не каже. Бо ж хоч енергосистему зовні стабілізували, всередині робота ще кипить.
Є в нас проблемні підстанції, є пошкоджені підстанції на сьогоднішній день, тому активно йде робота для того, щоб знайти запасні, якісь резервні автотрансформатори, їх відвести на підстанцію, провести відповідні роботи. По деякому обладнанню ми дали запит до наших європейських партнерів і теж очікуємо, що в Україну надійде певне специфічне енергетичне обладнання.
Енергетики кажуть, насправді їм добряче допомогли прості українці, адже масово відгукнулися 10 жовтня на заклик не вмикати зайву та енергозатратну побутову техніку. Це теж допомогло стабілізувати ситуацію. Побути енергоощадливими, особливо в години пік, людей просять і надалі. Знаєте, що з домашньої побутової техніки найбільш енергозатратне? Електроплити. Далі йдуть обігрівачі, кондиціонери і бойлери. Трохи менше, але теж багато електроенергії споживає пральна машина. За нею йдуть мікрохвильовки і електрочайники. І на п'яту позицію нашого умовного рейтингу можемо розмістити фени, пилососи і праски.
Львів'янка Ірина показує, як готується до можливого повторення Росією сценарію 10 жовтня. Тоді на цілий день опинилася без електрики, води та мобільного зв'язку.
Ну, морально, мабуть, ми всі вже там підготувались до таких штук 24 лютого. Фізично ми ще закупили насправді газових таких балончиків. Крім того, ще докупили павербанків. Ліхтарів у нас є, в них заряду вистачає десь на тиждень, тому я думаю, що нам цього буде досить.
У Львові певні, Путін повторить спробу занурити українців у темряву і холод. Міський голова вже закликав людей готуватися до найгіршого та запасатися дровами і буржуйками.
Я хочу сьогодні також подякувати всім тим львів'янам, які в себе в будинках облаштували вже пункти обігріву, які запаслися дровами, багато хто вже навіть купив собі такі невеликі генератори. Зберіться в будинку, об'єднайтеся, подумайте, що треба мати вдома, в помешканні, в будинку. Ми входимо в режим надзвичайної ситуації. І це буде тривати до того часу, поки ми не виженемо ворога, не запхаємо того медведя назад в його в берлогу в тайгу.
В Україні достатньо запасів газу та вугілля, аби пережити цю зиму, кажуть експерти. Та от за ракетних атак Росії жодні стратегічні запаси країну не виручать. Схоже, таки буржуйки цієї зими можуть стати головним порятунком від холоду і на фронті, і в тилу. 6 тисяч таких мобільних пічок влада пообіцяла передати для мешканців деокупованої частини Херсонщини. У Києві анонсували придбання пересувних мобільних котелень, бо ж буржуйками висотки не нагрієш. Водночас самі українці кажуть, ані масованих ракетних ударів, ані погроз блекаутом і холодомором не злякалися.
Гірше, якби то все було 24 лютого, на це ми не були готові. А зараз ми до того все, думаю, готові.
З кожним разом вони не залякують, вони навпаки з кожним разом додають більше ненависті до такого братнього народу.
Аби уникнути найгіршого путінського сценарію, Україна попросила західних партнерів підсилити наше ППО. Експерт з енергетики Михайло Гончар певен, дещо стримати Росію від масованих ракетних атак могли б нові санкції. Приміром, тримаючи у заручниках Запорізьку АЕС, досі без будь-яких обмежень залишається Росатом. Ще один запобіжник від обстрілів абсолютно простий.
Росія задіяла такий сценарій тому, що вона відчуває безкарність. Ми якраз просимо наших західних партнерів надати нам необхідне озброєння, яке могло би хоча б на 1000 кілометрів вглиб території Росії завдавати їй дошкульних ударів. Тоді вони багато разів подумають, перш ніж відважаться бити по нашій критичній інфраструктурі.
Та поки партнери вагаються з наданням таких далекобійних снарядів, карма сама наздогнала росіян. Ось так феєрично їхні ж ракети поцілили в електропідстанцію у Білгороді, залишивши місто у темряві.
Віримо у Збройні сили, готуємося до будь-яких підступних сценаріїв Кремля і тримаємося. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимось на фактах тижня.